Махун Світлана, начальник відділу організаційно-аналітичної роботи за СЕО, управління контролю за виробництвом, обігом та ліцензуванням, Департамент контролю за підакцизними товарами. Прошу вас, Світлано.
Доброго дня. <clears throat> Значить, перше питання у нас щодо реєстрації акцизних складів. Платник акцизного податку, розпорядник акцизних складів зобов'язаний зареєструвати всі акцизні склади, які в системі СІАР. Що таке акцизний склад? Акцизний склад – це приміщення або територія на митній території України, де розпорядник акцизного складу провадить свою господарську діяльність шляхом вироблення, оброблення, перероблення, змішування, розливу, навантаження, розвантаження, зберігання, реалізації пального. Не відноситься до акцизного складу у нас приміщення або територія, на кожній з яких загальна кількість розташованих ємностей для навантаження, розвантаження та зберігання пального не перевищує 200 кубічних метрів, а суб'єкт господарювання, власник або користувач такого приміщення або території отримує протягом календарного року пальне в обсягах, що не перевищують 1000 кубічних метрів, за виключенням отримання пального через АЗС в паливороздавальних колонках, і використовує його виключно для власного потреб і не здійснює операції з реалізації зберігання пального іншим суб'єктам господарювання. Також не відноситься до акцизних складів приміщення або територія, незалежно від місткості розташованих ємностей для навантаження, розвантаження, для зберігання пального власником, користувачем яких є суб'єкт господарювання, платник єдиного податку четвертої групи, тобто сільхоз, виробник, і який отримує протягом календарного року 10 тисяч кубічних метрів. Проте, якщо у розпорядника акциз, дана норма відноситься
Оце, може, побризкає її?
до платників акцизного податку, розпорядників, які не зареєстровані розпорядниками акцизного податку. Якщо ж от хоч у розпорядника акцизного складу зареєстровано хоча б один акцизний склад, дана норма на нього не розповсюджується, він має пореєструвати всі приміщення незалежно від їх ємностей. Також не є акцизним складом у нас паливний бак, як ємність для зберігання пального безпосередньо в транспортному засобі або обладнанні, і приміщення або територія, в якому, в тому числі платника податку, де зберігається або реалізується виключно пальне в споживчій тарі до 5 літрів, отримане від виробника або особи, яка здійснила його розлив в таку тару. Реєстрація акцизних складів здійснюється при реєстрації платником акцизного податку.
при подачі заяви за формою 1 АКПС. І у разі, якщо вже платник зареєстрований, то подається окремо заява за формою 1 АКПС, де зазначається реєстрація акцизних складів, відмітка, і реєструється акцизний склад. Після реєстрації даному акцизному складу присвоюється уніфікований номер акцизного складу, за яким здійснюється облік в системі СІАРП пального. Форма 1 АКПС затверджена наказом Міністерства фінансів 729 від 27 листопада 2020 року. Так, акцизна накладна. По реєстрації акцизних складів є якісь запитання, Людмила Михайлівна?
Зараз, бо підписував документи. Ну, в чаті я слідкую, не хвилюйтесь. Як буде питання, я скажу.
Немає, так? Хорошо, добре. Тоді перейдемо до реєстрації акцизної накладної. Акцизну накладну може зареєструвати розпорядник акцизного, платник акцизного податку, розпорядник акцизного складу. Він її реєструє при ввезенні на митну територію України пального, з якого сплачено акцизний податок, або на умовах, визначених статтею 229 Кодексу, або реалізацію пального зобов'язаний скласти в електронному формі акцизну накладну за кожним кодом товарної підкатегорії УКТЗ реалізованого пального та зареєструвати її в ЄРАН з дотриманням умов щодо реєстрації порядку, визначеному законодавством електронного підпису уповноваженої платником особи. При реалізації пального або спиртоетилового особа, яка реалізує пальне або спиртоетилове, зобов'язана в установлені терміни скласти акцизну накладну і зареєструвати в ЄРАН. Така реєстрація вважається наданням акцизної накладної отримувачу або спиртоетилового. Термін реєстрації визначений у нас, акцизна накладна в нас складається з реалізації пального з акцизного складу на пересувний, з пересувного на акцизний склад, на власне споживання. При будь-якому переміщенні пального в нас складається акцизна накладна. Терміни реєстрації акцизної накладної визначені з пунктом 231,6 статті кодексу, статті 231 Податкового кодексу України.
Сама форма, порядок заповнення акцизної накладної, форма акцизної накладної затверджена наказом Міністерства фінансів 729 від 27 листопада 2020 року. І у разі виявлення помилок при заповненні акцизних накладних складається розрахунок коригування, форма якого також визначена наказом 729. Так. Щодо складання зведеної акцизної накладної. Акцизна накладна може бути складена за кожним кодом товарної підкатегорії згідно з УКТЗ та окремо за кожним акцизним складом пересувним особою, яка реалізує пальне не пізніше останнього дня звітнього місяця або на загальний обсяг пального, реалізованого у паливний бак транспортного засобу або в тару споживача через паливороздавальну або оливороздавальну колонки з акцизного складу, які є місцем роздрібної торгівлі, на які отримана відповідна ліцензія, якщо акцизні склади не були складені на ці операції, або використано для власного споживання чи промислової переробки протягом звітного місяця, або втрачено у межах або понад встановлені норми, зіпсованого, знищеного, в тому числі внаслідок аварії, пожежі, повені, інших форс-мажорних обставин чи інших причин, пов'язаних з природним результатом. Також внаслідок випаровування процесів виробництва, обробки, переробки, зберігання чи транспортування протягом звітного місяця. Відповідно до пункту 231.6 статті 31 Кодексу, реєстрація в ЄРАН першого примірника зведеної акцизної накладної здійснюється не пізніше 15 календарних днів з дня її складання. Так. При цьому тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України з урахуванням акцизна накладна складається з урахуванням особливостей, визначених у пункті 69 підрозділу 10 перехідних положень. Згідно підпункту 69.1 пункту 69 підрозділу 10 перехідних положень Кодексу, у разі відсутності у платника податків можливості своєчасно виконати свій податковий обов'язок щодо отримання терміну сплати податків та зборів, подання звітності, реєстрація у відповідних реєстрах податкових або акцизних накладних, розрахунків коригування, подання електронних документів, що містять дані про фактичні залишки пального та обсягу обігу пального спирту етилового, платник податків звільняється від передбаченої кодексом відповідальності з обов'язковим виконанням таких обов'язків протягом 6 місяців після припинення або скасування воєнного стану.
Можливість подати документи, підтвердити свою можливість, неможливість реєстрації суб'єкт господарювання може, подавши документи до контролюючих органів для прийняття такого рішення про можливість, неможливість реєстрації акцизних накладних відповідно до наказу 200, Мінфіна 225 від 29.07.22 року. Перелік документів, які необхідно надати, визначено також цим наказом 225. Платник податків у акцизно, у тому числі своєї філії або акцизного складу представництва відокремленого від іншого суб'єкту чи іншого структурного підрозділу, в яких відновилась можливість виконувати свої податкові зобов'язання, граничний термін виконання яких припадає на період, починаючи з 24 лютого 2022 року до дня відновлення можливостей, звільняється від відповідальності за несвоєчасне виконання таких обов'язків, передбачених кодексом, за умови виконання ним податкових обов'язків щодо реєстрації в ЄРАН, подання електронних документів, що містять дані про фактичні залишки та обсяг обігу пального або спирту етилового, подання звітності, сплати податків і зборів протягом 60 календарних днів з першого дня місяця наступного за місцем відновлення таких можливостей платників податків. Протягом 60 календарних днів з першого дня місяця наступного за місяцем відновлення можливостей суб'єкт платник податків зобов'язаний зареєструвати в ЄРАН акцизні накладні розрахунки коригування, граничний термін реєстрації яких припадає на період з 24 лютого 2022 року до дня відновлення таких можливостей, або зведення акцизні накладні розрахунки коригування на загальний обсяг пального або спирту етилового, реалізовано за цей період, за кожним кодом товару УКТЗ, умови оподаткування і кожним акцизним складом пересувним. Платники податків, в тому числі щодо своєї філії або акцизного складу представництва, відокремлено від чи іншого структурного підрозділу, у яких відновилась можливість виконувати свої обов'язки після припинення або скасування воєнного стану в Україні, зобов'язані протягом 6 місяців після припинення або скасування воєнного стану зареєструвати в ЄРАН акцизні накладні розрахунки коригування, граничний термін яких припадає на період з 24 лютого 2022 року до останнього дня місяця, в якому припинено або скасовано воєнний стан, або зведення акцизних накладні розрахунки коригування на загальний обсяг пального або спирту етилового, реалізовано за цей період. Так, акцизним накладним.
На період щодо особливостей оформлення операцій передачі пального до Міноборони. Встановлено, що тимчасово на період до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України важкі дистиляти, біодізель та його суміш, що не містять або містять менше, ніж 50% нафти або нафтопродуктів, одержаних з бітумних порід, на основі моноалкідних складних ефірів, жирних кислот за кодами, що вироблені або ввезені на митну територію України, оподатковуються акцизним податком за ставкою 0 євро за тисячу літрів, якщо замовником такого пального згідно з умовами договору є Міністерство оборони України. Для ввезення на митну територію України або реалізації вироблених в Україні важких дистилятів та біодизелю, імпортер важких дистилятів та біодизелю оформлює податковий вексель в трьох примірниках, а виробник важких дистилятів та біодизелю в двох примірниках. Перший примірник податкового векселя подається до контролюючого органу векселедержателя за місцем знаходження імпортера або виробника, другий залишається імпортеру і виробнику, третій подається до контролюючих органів. Податковий вексель видається на суму акцизного податку, нарахована на обсяг ввезених на митну територію України або вироблених важких дистилятів та біодизелю, виходячи з ставки, що визначається як різниця між ставкою, встановленою 215.3.4 пункту 215.3 статті 215 Кодексу та ставкою, встановленою абзац та нульовою ставкою. До податкового векселя додається розрахунок суми акцизного податку. Реалізація обсягів важких дистилятів та біодизелю суб'єктів, які отримані акцизні, зареєстровані в єдиному реєстрі акцизних накладних і зазначення в них реквізитів податкового векселя, виданої на суму акцизного податку, нарахований такий обсяг здійснюється без сплати акцизного податку. Такий вексель видається на 180 календарних днів імпортером або виробником. Підставою для митного оформлення важких дистилятів та біодизелю, що ввозяться на митну територію імпортером зі сплатою податку за ставкою, встановленою абзацом першим, є подання таким імпортером до контролюючих органів, що здійснює митне оформлення, передбачено митним, копію податкового векселя, взятого на облік контролюючим органом. Податковий вексель без сплати коштами, отриманий на реалізацію пального для Міністерства оборони, погашається на підставі копій первинних документів та договорів на реалізацію пального, що підтверджується реалізацію пального по всьому ланцюгу реалізації пального від виробника імпортера до суб'єкта, визначено цим пунктом, поданих до контролюючого органу та акцизних складів, складених такі операції, зареєстрованих в ЄРАН. Податковий вексель без сплати Сум акцизного податку на обсяг втрачених важких дистилятів, що не перевищують нормативи втрат, затверджені Кабінетом міністрів, погашається на підставі копій первинних документів про втрати таких обсягів пального та акцизних накладних, зареєстрованих в ЄРАНі. Векселедержатель перевіряє документи, надані виробником-імпортером для погашення податкових векселів протягом 5 робочих днів з дня їх отримання. За результатами перевірки векселедержатель приймає рішення про погашення податкового векселя або здійснення процедур, передбачених цим пунктом. У разі, якщо передбачений цим пунктом податковий вексель не погашено в установлений строк, векселедержатель протягом 5 робочих днів, наступних за останнім днем строку, на яких видано податковий вексель, здійснює протест такого векселя і у неплатежі згідно з законодавством та протягом одного робочого дня з дати вчинення протесту звертається до банку, який здійснив аваль векселя з запротестованим податковим векселем. Банк аваліст зобов'язаний не пізніше операційного дня, що надає за датою звернення векселедержателя за запротестованим податковим векселем, переказати суму зазначену податковому векселю векселедержателю. У разі відсутності підтвердження у встановлений срок цільового використання імпортером або виробником, які видали податковий вексель важких дистилятів та біодизелю, з такого імпортера або виробника справляється штраф у розмірі 50% суми акцизного податку, що обчислюється виходячи з обсягів важких дистилятів та біодизелю, за якими відсутнє підтвердження цільового використання і ставки акцизного податку. Суб'єкти господарювання, визначені цим пунктом, мають право реалізувати важкі дистиляти та біодизель іншим особам у разі сплати акцизного податку, нараховано на обсяги такого пального, виходячи з ставки, що визначається як різниця між ставкою та ставкою, встановленою та нульовою ставкою. Встановленою ставкою 215 статтею 215 та нульовою ставкою.